Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про нове дослідження, яке було проведено в Польщі серед українських біженців і тих, хто був до початку війни. І це дослідження показує на сьогоднішній день, що українці нарешті готові переїжджати з великих е, польських міст в села та маленькі населені пункти за е, певних умов. Ми зараз е, про це дослідження поговоримо, а ти також зможеш в кінці цього відео написати в коментарі, яке рішення прийняв би саме ти. Тож дивись його до кінця, також обов'язково став йому лайки і підписуйся на мій канал. Громадяни України проживають в Польщі переважно в великих містах та агломераціях, тобто недалеко від великих польських міст. Але е, після проведеного дослідження виявилось, що українці готові переїжджати в села, переїжджати в маленькі містечка у випадку, якщо там буде робота, а також якщо їм буде е, запропоновано е, комфортні умови для е, функціонування їх сімей. Таке дослідження провела е, польська компанія E W L Migration Platform, а також е, Центр східноєвропейських досліджень Варшавського університету. Вони роблять постійно багато цікавих досліджень, в, які стосуються українців в Польщі, і, на мою думку, дуже гарну справу вони роблять. Так, на самому початку більшість українських біженців приїхали до великих польських міст, але е, зараз все більше пропозицій роботи з'являється саме в маленьких містечках, з'являється в поза великими е, містами, тому як е, велика кількість е, польських і не ті, і закордонних е, корпорацій, вони е, хочуть працювати в вільних економічних зонах, а це е, доступно, власне, тільки за межами великих міст. При цьому роботодавці зазвичай не вимагають знання польської мови або ж не вимагають якихось там особливих навичок. Тобто це робота на заводах, складах або фабриках. В свою ж чергу у великих агломераціях та великих містах більшість вакансій вони все-таки є в сфері обслуговування, і для того, щоб там працювати, дуже часто просять хороше знання польської мови, чим, на жаль, велика кількість українців поки що не може похвалитися серед тих, хто знаходиться в Польщі. Дослідження також показало, що громадяни України, які проживають в Польщі, це стосується і довоєнних мігрантів, і вже біженців, вони не прив'язані до великих міст та агломерацій, у яких зазвичай оселялися. І все частіше вони готові шукати можливості для кращого життя в менших містах. І Цілих сорок три відсотки опитаних, які проживають в Польщі в містах з населенням понад п'ятдесят тисяч, готові переїжджати в менші, в міста, які менші за своїм населенням. Також ніхто не проти переїжджати до сіл у випадку, якщо їм буде забезпечена робота та хороші умови для функціонування сім'ї. За словами Рафала Мроза, операційного директора міграційної платформи Евел, українські біженці, навіть, навіть якщо перебувають в Польщі з дітьми, це не заважає їм переїжджати в, на, на нове місце, скажімо так. І, в принципі, наші люди вже, скоріш за все, привикли, що їм, скажімо так, що зараз такий період, що їм треба переїжджати і шукати постійно кращого життя. І маємо також пряму мову, де цей самий Рафал Мроз навіть прирівняв українців до американців. Ми, поляки, не такі мобільні, як американці. Ми працюємо там, де живемо, а не живемо там, де працюємо. В свою чергу, культура працевлаштування серед українських біженців частіше нагадує американську. Тобто, коли десь за три-дев'ять земель є якась хороша робота, і люди збирають свої речі і переїжджають просто в нове місто, або навіть, як ми бачимо, в нову країну, і там вже працюють і по-новому будують своє життя. І справді ми ще з Фактично з дві тисячі чотирнадцятого року велика кількість українців точно так і поступила після того, як почалася перша хвиля вторгнення оцього на Донбас. Тоді, я пам'ятаю, не було, майже не було українців в Польщі, але після того, як почалась антитерористична операція, після того, як було захоплено Донецьку та Луганську області, величезна кількість мешканців цих регіонів шукали кращого життя саме в Польщі. Це була перша така хвиля і е, перший раз, коли поляки побачили, що українці е, хочуть в них працювати, і саме тоді почався оцей бурхливий ріст польської економіки. Е, і саме тоді почали великі підприємства, великі фірми з інших країн почали переносити е, свої потужності саме в Польщу, тому як вони розуміли, що в Польщі і з податками на той момент було все набагато простіше, плюс будуть українці, які зможуть працювати на всіх цих заводах, фабриках та складах. І, власне, воно так і склалося. Тож, мені дуже цікаво саме серед своїх підписників дізнатись вашу думку. Чи готові ви переїжджати з великих міст в менші міста? І якщо готові, то за яких умов ви готові це робити? Можете писати навіть щось конкретне. Також, друзі, хочу запросити вас до себе в телеграм-канал. Там постійно я публікую новини про Польщу.
Посилання є в описі під цим відео. Долучайтесь до нього, буду радий бачити кожного. І якщо ви шукаєте роботу в Польщі, також в описі під цим відео є посилання на форму, ви можете залишити свої дані, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію і підбере вам найкращу роботу в Польщі на заводах, складах та фабриках. Друзі, дякую всім за перегляд, бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!